Григорій Ванзуряк, керівник обласного осередку «Народний контроль».
Пане Григорію, розкажіть для наших слухачів, що таке народний контроль? Адже багато про нього чули, багато людей про нього знають, вже багато і звертаються до нього. Більшість людей, я так вважаю, ще не знають, що воно таке і чим воно живе.
Ну, як з досвіду, з того історії по формування самого народного контролю, народний контроль формувався як громадський рух, починаючи ще з 12-го року. Початок паростки формування народного контролю виникли у Львові. Це був спочатку такий журналістсько-громадський рух. Зокрема, один з засновників народного контролю є Дмитро Добродомов, відомий всім журналіст, відомий своїми резонансними передачами викриття корупційних схем ще за часів правління президента Януковича. Пізніше, під час самого Майдану, народний контроль був одним з основних активних рухів, які формували ті сили, які були на Майдані. Вже після часів Революції Гідності громадські діячі утворили такий журналістсько-громадський рух, який почав поширюватися по території всієї України. Це не тільки Львівська область, і Волинь, і Закарпаття, і Буковина, і сьогодні громадський контроль більше 20 регіонів України. Наразі після Революції Гідності постало питання, що не всі ідеали Майдану, не всі ті моменти, які були на Майдані, не були втілені в життя, і постало питання, що робити з громадським рухом, як надалі працювати. І була одна з проблем, яку до сьогоднішнього дня в політиці України, мабуть, вона не здійснена, це активний контроль влади. Тому що незалежно від того, хто прийшов би до влади, ми бачимо, що кожна влада намагається її авторизувати, намагається узурпувати, і рано чи пізно кожна опозиція може стати поганою владою. І тому виникає питання в тому, що потрібна активна громадська опозиція, а не опозиція якихось політичних сил, які наразі після того, як ставши владою, знову стають на ті ж самі граблі. Що відбулося? Фактично перемогла сцена Майдану, а Майдан наразі до сьогоднішнього дня не переміг. Тому основна функція народного контролю, ідучи на місцеві вибори, для того, щоб привести до влади молодих активних діячів, лідерів, які б могли контролювати владу.
Ви йдете у нас в Чернівцях на місцеві вибори. З якою командою ви йдете? Хто зараз входить до народного контролю? Що собою представляють ці люди?
Це команда журналістів, це команда волонтерів, це команда атошників і тих, хто брав активну участь на Майдані під час Революції Гідності. Це команда молодих людей, які повинні змінити систему. Вони повинні її перезавантажити. Одною з ідей Майдану було перезавантаження влади, яке до сьогоднішнього дня не відбулося. І всі ми бачимо про те, що жодні реформи, які були задекларовані, якщо йдуть, то дуже зі скрипом. І, мабуть, основна біда в цьому – це те, що не відбулося перезавантаження влади.
Зрозуміло, зараз багато справ ви робите дійсно добрих. Якщо подивитись матеріали, які роблять ваші журналісти, то видно, що люди звертаються, що піднімаються нагальні питання саме людей. Потім, прийшовши до влади, яким чином ви будете ці самі справи робити?
Журналістський рух, який є частиною народного контролю, він і залишиться, він дистанційований від політики. Але є досить багато активних діячів, які себе проявили під час Майдану, під час волонтерської діяльності, під час тих буремних подій, які відбувалися на Сході. І не дати можливість цим людям стати представниками депутатських корпусів і впливати на політику місцевих органів влади – це неправильно. Тому було вирішено на з'їзді народного контролю підготувати політичну платформу для цих людей. Не обов'язково, щоб активісти ставали членами партії. А народний контроль ми розглядаємо як політична платформа навіть для позапартійних людей, які хочуть стати представниками того чи іншого окремого регіону. І ми готові надати кожному активісту, кожному учаснику АТО, кожному журналісту або іншим можливість впливати на це. Не тільки через журналістські розслідування, але і впливати на моменти прийняття рішень, що надзвичайно важливо.